І ось на цій конференції було наголошено, що потрібно змінити. В першу чергу, прозорість. Усі громади знають, що в них є, хто цим користується і чи взагалі це потрібно. Громада то знає. І ось вони пропонують реєстр майна. Перший крок. Я хочу доповнити стосовно реєстру майна. Є в законодавстві, це в законі України про місцеве самоврядування, таке поняття, як облік. Облік нежилих приміщень на відповідній території, незалежно від форм власності, внесення пропозицій їх власникам щодо використання таких приміщень для задоволення потреб територіальних громад, а також облік відповідно до закону об'єктів нерухомого майна, незалежно від форм власності, та подання необхідних відомостей до бази даних Національного фонду будівель відповідно до закону України про енергетичну ефективність будівель. І це відповідно делеговані повноваження, які мають бути виконані з боку органів місцевого самоврядування. Відповідно, виникає питання, чи виконані вони, чи ні. Відповідно, ні, якщо є оця проблематика. Так ось, треба виконувати. І уряд повинен контролювати. А цього немає. На місцях не виконують, відповідно, зверху не контролюють. І ось виникають ці проблеми. Далі. Чітка стратегія. Не просто захистити, а заробляти. Оренда, приватизація, створення нових проєктів. Усе це має бути підзвітним і вигідним для громади. Інше питання – це підзвітність. Підзвітності також немає. І має бути закон, ми про це казали, до речі, має бути закон прийнятий Верховною Радою України щодо звітності. Яким чином мають звітувати відповідальні особи? Коли вони мають звітувати? Перед ким вони мають звітувати? В який час вони мають звітувати? І про що вони взагалі мають звітувати? І ось тоді не буде цього питання і цієї проблеми. Але цього немає. Звітують так, як вони вважають за потрібне. Бо немає цього закону і немає відповідальності за це. І ось вам чітка стратегія. Третє. Відповідальність. Ну це окреме питання. Майно – це ресурс, а не баласт. І за його збереження та ефективність повинні відповідати конкретні люди. Питання відповідальності взагалі відсутнє. Ось чому є ось такі проблеми. Стосовно того, що ми кажемо. А це комунальне майно. Немає відповідального. Куди не кинься, відповідального не знайдеш. Особливо в органах місцевого самоврядування.